А так, ну що, друзі, третя частина і остання мої розпаковки. Ой, розпаковки <laughs> мого обзору. А, да. Я зразу хочу сказати, що я собі хотіла купити часы, да, смарт. Ну, типу, тому що вони мені дуже треба було і так далі. Но я пішла, і їх не було не таких. Тобто я собі вибрала чотири види, які я хотіла собі купити. Вони були такі, знаєте, від трьох до чотирьох були одні три, одні, одні три там ще, я вже не пам'ятаю скільки тисяч, а інші були чотири. І ще були тисяча і дві. От, того, ну, ой, не дві, а тисяча сто і тисяча двісті. Ну, якось так. Ну, я не знайшла. Тому я пішла і накупила собі. І тут не тільки речі. Показую. А, показую. Я давайте по черзі, да, що тут буду доставати, показую. Пазли, складачки. Такі ось. Коротше, отака от пазли на триста вісімдесят штук буду складати. Я не буду казати, как би, що от кого, тому що я просто зібрала всі бабки, тобто, да, і пішла собі купила. Ось такі от духи, скажу, що це. Це духи з Аврори, сто гривень, ну дев'яносто дев'ять, дуже пахучі. Але я, знаєте, я хотіла собі не рожеві, а з е, голубі, то що мені більше голубі подобаються. Ну, у мами просто є такі голубенькі, і я хотіла, але немає. А далі купила я ось такі штани. Я дуже придуже хотіла їх такі знайти, але я знайшла, ура! Да, отакі прикольні. Да, в неділю знайшла. Ну, прикольно, мені здається. А такі прикольні, я в них піду в школу, коротше, у понеділок, коротше, і цей. І щось там, коротше, куплю. Коротше, ой, не куплю, а вдіну їх собі. Ще я купила ось такий светрик собі. Цінники, оп. Цінники. Точно вони дуже дорогі, ну нормальні. Мені качественні речі, отут. А ззаді така собака. Знаєте, вони хоча б і дорогі, але вони качественні ці речі. І саме головне, що я купила, я просто я так це хотіла, ну я не могла знайти. Скажу, що це була піжама. Я просто, я собі вже стільки варіантів передивилася, просто по всіх, де тільки, не, да, де є магазини, де просто передивилась піжам в інтернеті, ну, типу, ні, просто нема таких прям теплих, хороших піжам. Не, ну були там парочку, ну, знаєте, заказувати, типу, по, знаєте, піжама там одна ціна, а воно прийде тобі більше, тому що вона буде важка, тому що там, ну, мехова, да. А, ну, коротше, показую. Того я собі сьогодні купила ось таку піжаму, светрик. О, це, ну, коротше, така піжама тут прикольна. Це ж піжама, якщо що. Це не цей. Зараз, що тут написано? Тут написано піжама. Ой, ось там, бачите?
Ну. Коротше, якщо прочитаєте, то написано пі- піжама. Піжамка. Така тепла, така прикольна, я вже її міряла, вона дуже класна, мені вона дуже придуже подобається. І такі штани. Штани взагалі топ. Піжамка ось така. Мені вона подобається. А, дуже сильно, до речі, мені подобається, да, це все вийшло в такий пакет. А, і ще тут були штучки з Аврори, я набрала собі, знаєте, таких наклеєчку, типу, щось там країна чудес, щось таке. І вони, в мене я їх поткала, вони дуже класні. Отака, друзі, вийшла роз... Як? Блін, я не завжди хочу сказати розпаковка. Та такий от вийшов обзор моїх подарунків. Е, Дуже мені все сподобалось. І, знаєте, і подарунки, і, знаєте, і взагалі, тобто, подарунки, да, що я собі купила. Тобто, ну це теж подарунки, да, типу, я хотіла собі купити часи, ну я їх купила, тому накупила дуже багато класних речей. Особливо мені подобаються оці штани з цим світером, просто світер, світер трошки підкотити і просто, просто красиво дуже. Піжама мені подобається, не знаю, коли коли буду не спати, тому що вона дуже тепла. Ну, коли буде холодно, тоді буду спати. Зимою особливо. Отакі от справи, тому усім па-па і до нових зустрічей. А якщо вам сподобалось мій обзор моїх подарунків, якщо вам сподобалось мій день народження, да, як він прийшов. Ну, не не багато вам знімала, тому що я ще вчора ми там ще й працювали вчора. Тому, ой, а мені зараз ще там вже десь одинадцять тридцять шість тільки. Нічого собі, вже одинадцять годин. Все, усім па-па. І я, звісно, що навіть не знаю, коли будуть влоги. Тому що, не знаю, потім вам скажу.